Ви знаєте, я завжди намагаюся аналізувати своє життя, і, звичайно, у кожного із нас є якісь речі, про які ми згадуємо і, можливо, жалкуємо. От є речі, які приходять на думку, можливо, ввечері, можливо, зранку, можливо, вдень, але які ми згадуємо і жалкуємо. І так само в мене буває. І часто буває, коли ти згадуєш минуле, думаєш, я б там поступив по-іншому, там щось би поміняв, там не так. Але сьогодні я згадаю лише про одну річ і буду з нею з вами роздумувати. От скажіть, будь ласка, ми з вами тут, от хто вважає себе віруючим? Я вважаю. Слава Богу, слава Богу, брати і сестри. І ви знаєте, багато хто живе в цьому світі, вважають себе віруючими. Але Господь от в останній книзі Об'явлення, Він дав такий невеличкий маркер. Як ми, як віруючі, можемо визначитися, наскільки ми світимо Богу, наскільки ми світимо Ісусу Христу. І я буду зачитувати зараз слово, від якого ми з вами спробуємо відштовхнутися. Це буде послання, точніше, об'явлення. Об'явлення, одну хвилинку. Об'явлення три, п'ятнадцять, шістнадцять. три, п'ятнадцять, шістнадцять. Зачитую. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодний, або гарячий. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх вуст. І ви знаєте, два вірші. І в двох віршах Господь Бог дає відкриття Івану Богослову двома словами і додається потім третє. Холодний, гарячий, холодний, гарячий, холодний, гарячий, а потім каже теплий. Теплий. Ви знаєте, от такий приклад, як світофор. Зелений, жовтий, якщо знизу йти, і червоний. І от в першу чергу Бог говорить про ці стани. І ми з вами зараз пороздумуємо, що це за стани, і спробуємо для себе в житті, для себе визначитись, а в якому кольорі я свічу, а в якому стані я знаходжу, тому що це важливе місце. Брати і сестри, дуже важливе місце. Тому що тут згадується нейтральний колір, нейтральний стан, теплий. І крім цього, іде наслідок. Який самий тяжкий наслідок зі всього, зі всієї віри, яку ми можемо отримати, яку можуть отримати віруючі. Зверну вашу увагу, дивіться, Іван Богослов не говорить до невіруючих, тих, які знаходяться в світі, не говорить. Це слово послання до Лаодикійської церкви. Якщо хтось вивчав, Лаодикійська церква, вона знаходилася в Туреччині і на місці торгових шляхів.
І того часу люди там жили дуже-дуже добре, дуже заможньо, вони мали все, вони нічому не нуждалися. І Бог в кінці днів земних дає таке відкриття, що є такі, і таких багато. І це слово до віруючих, ще раз, а не до віруючих. Так що ж він має на увазі холодний, гарячий, теплий? І що нам робити так, щоб не попасти от в цю категорію теплих, тепленьких, ледь жевріючих? На вашу точку зору, от, е, вам здається, холодний – це який стан віруючого? От, як, коли він перебуває в такому стані, холодний, який? Який? Поганий. Холодний – це поганий. Логічно, логічно. Брати і сестри, холодний – це самий звичайний, самий зрозумілий стан. Перше, це абсолютні атеїсти. Вони холодні. Тобто це ті, які відкидають Бога, живуть в цьому світі і не знають Бога. Другий стан. Другий стан – це ті, хто, ну, я можу дозволити собі е, вжити такі слова, які знають, що є Бог, знають, що є сатана, але Богу не служать, а служать дияволу і сатані. Противнику Богу служать. Це ті, які свідомо розуміють, і вони також холоднючі. Я б, можливо, використав таке слово льодяні, як льод. Ще хто може відноситися до холодних? Як ви думаєте? І це знову про тих, хто частково чув про Ісуса і про Бога. Це ті, які живуть в цьому світі, просто знаючи, це важливо, що є Бог, але про нього не згадуючи. І живуть всіма своїми задоволеннями. І я потім спробую донести думку, чому Бог так розрізняє, що холодніший навіть краще стан, ніж тепліший. Бо наслідок є, про який він говорить. Я змушений викинути тебе з моїх уст. Якщо віруючий перебуває в теплоті, чому це саме страшно? Бог про нього забувається. Він його не згадує своїми устами. Він його не чує. І в результаті я навіть можу сказати, відштовхуючись від цих слів, що він змушений буде. Чому змушений? Бо ми своїми вчинками його змушуємо. Вичеркнути такого віруючого з книги життя. А що може бути страшніше цього? Скажіть, будь ласка, коли твоє ім'я вичеркнуте, коли викинуто з уст нашого Бога? Нічого. Так от, холодний стан, ми з вами розуміємо, що таке холодний стан. Тобто, ще раз, це ті, які перебувають в такому стані душі і серця, як ми з вами обговорили. Хто такі гарячі? Як думаєте, хто такі гарячі? Ми з вами гарячі, ви гарячі, я гарячий. Хто, хто такий гарячий? Про кого говорить Ісус?
І це таке запитання риторичне. Гарячі – це ті, хто вірить в Бога, хто служить йому безпосередньо, хто живе у вірі, в любові. І ви знаєте, саме головне – це ті, хто виконує Його Слово. Бо можна знати про Бога, вірити в Нього, мати любові багато в серці і допомагати кожній тваринці, і мати співчуття до неї, але Слово Боже не виконувати. Важливо виконання Слова Божого. Ви знаєте, колись слухав одного брата, і він нагадував, згадував своє свідоцтво якраз. Каже, знаєте, оце я повірив в Бога, яро, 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 прийняв водне хрещення, покаявся. І саме перше, що ми почали робити, це, звичайно, брати Слово Боже і бігти на вулиці. Проповідувати людям, проповідувати і проповідувати, проповідувати. І була одна така ситуація, коли ми були десь біля ЖД вокзала, і там багато циган. Каже, і ми до циган, давай їм проповідувати. І, а ти до циган? А вони ж не тікають, цигані. Вони до тебе. Ти до циган, вони до тебе, тільки вони починають проповідувати своє. Починають брати палки в руки, починають за тобою гнатися і так далі. І каже, ми до одної групи до такої підійшли, і вони за нами як давай гнатися, щоб нас побити. І ми тікали, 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 каже, прибігли з другом, каже, стали, друг трясеться весь, каже, слухай, ну, напевне, це все. А, а я, каже, йому кажу, каже, слава Богу, каже, нарешті ми перший раз в своєму житті за слово Ісуса були гонимі. От. Стан гарячості, да, можна було б сказати, стан кипятка. От. Наскільки гаряче серце, настільки, що ти навіть небезпеку, яка загрожує твоєму життю, сприймаєш як благословіння, сприймаєш як, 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 як дорогу твою, ту, яку бачить Ісус. Згадайте Стефана, згадайте Ісуса Христа самого, коли вони були під кінець свого життя. Їх били, вбивали, і тут вони втрачать свій дух, душу свою віддадуть. Вони кажуть, прости їм, бо не відають, що коять. Прости їм. Брати і сестри, розібралися з холодним, з гарячим. З гарячим також можемо говорити, це ті, хто слово читає, прославляє, відвідує церкву і, скажімо так, благословляє людей, допомагає, робить діла, але на цьому не буду зупинятися. Зупинюся сьогодні лише на трьох звичайних речах, через які я проходив в першу чергу. Але до того ми щас дійдемо, що ж таке теплі. Як ви думаєте, хто такі теплі? І чи є такі віруючі теплі? Ще раз, це віруючі.
Віруючі. І знаєте, мені на е, пам'ять згадуються знайомі товариші. До речі, одного сьогодні я запрошував знову в гості. І він знов розпитував, що це за церква. Я йому вже намагався навіть аналогії проводити, що протестантська церква – це така церква там, де... Бо бачу, вже не, не, не відкривається серце, і є оцей страх, що це нібито якесь замкнене пространство, секта і так далі, і так далі. Я кажу, дивись, даю тобі останній аргумент. шістдесят чи сімдесят відсотків американців, вони протестанти. І він такий, ох ти, ух ти. Я кажу, а протестантська церква взагалі пішла, от якщо ми говоримо про нашу, від Мартина Лютера з Німеччини. І він такий, ух ти. І я бачу, що задумався. Хай Бог благословить його і відкриє йому серце, тому що ці крючки і страхи, які були придумані ним в минулому столітті, щоб людей заборонити приходити до Бога і щоб вони спасалися, щоб можна було маніпулювати ними, щоб можна було сказати присідай, людина присідає, то це все працює, тому що так навчали, і люди бояться, бояться і бояться. Так я до чого? До теплих підходжу. Це ті, які знають Бога, але вони релігійні і без живої віри. Вони знають Бога, але, можливо, вони навіть роблять якісь обряди, ходять, щось роблять, але коли ти з ними починаєш спілкуватися, вони Слово Боже не відкривають, вони його не читають. Чи можливо бути гарячим, не читаючи Слово Боже? Ні. Чи можливо бути гарячим, не славлячи його? Ні. Чи можливо бути гарячим, не будучи, не будучи серед дітей Божих, серед віруючих? Ні, неможливо бути гарячим. Неможливо. І сюди до теплих можна також віднести тих, хто оступився з наших братів і сестер, які десь згрішили, і цей гріх заново затягнув їх в цей світ. Знаєте, вони самі себе засуджують, вже їх Господь простив, а вони не можуть назад вернутися. Тому що вони самі кажуть, я недостойний, я недостойний, я недостойний. Бог по слову каже, я вже цей гріх за хребет закинув. А вони самі себе кажуть, я недостойний, і не можуть покаятися і прийти назад в церкву. І такі є теплі. Ще раз, теплі, які знають про Бога, але не читають і не виконують Його Слово. Знають про Бога, але згрішили, відійшли від Бога і не хочуть каятися. Знають про Бога, але не хочуть пізнати Ісуса і покаятись. У мене є товариш, з яким ми довго товаришуємо, і ви знаєте, він каже, що він атеїст. В нього є дружина, є двоє, двоє дочок і один син. А дружина католик. І от якось ми з ним зустрічаємося, він мені каже, ти знаєш, я своїх дітей віддав в католицьку навчальну церкву, щоб вони вчили Біблію. Я кажу, почекай, а на що воно тобі треба? Ти ж атеїст. Він каже, ну ти розумієш? А він начитаний, дуже розумний такий, дуже розумний, толковий, в нього логічна побудова думок і взагалі дій в житті. Він каже, ти знаєш, в Біблії закладені дуже корисні моральні цінності.
Я кажу, о, цікаво, кажу. Моральні цінності. А ти віриш в Ісуса Христа? Да, вірю. Кажу, пішли в церкву. Ні, не піду. Кажу, чого не підеш в церкву? Того, що в мене своя віра. І багато хто з нас, із вас чув, що вони вірять в Бога, але ти мене не трогай, і я буду вірити своєю вірою в Бога. І він це підкріплює тим, що я ж живу, не творячи жодних поганих діл. І справді він живе по совісті. Він не робить поганих діл, він не вбиває, не краде. Відверто вам скажу, таких людей рідко зустрінеш, коли він чесно копійку віддає і гривню віддає. Допомагає, коли є потреба, все залишить, можливо, щось продасть і допоможе. Але йти туди, до Бога, до спасіння в церкву, серце не пускає. Не пускає, бо є своє сприйняття Бога. До чого я кажу, скільки таких в нас знайомих, друзів, близьких, рідних, і вони поза межами. Вони перебувають в стані теплоти також. Хоча Бог говорить тут про віруючих, але ці всі також перебувають в стані теплоти. І наслідок дуже-дуже тяжкий. Чому я хотів сказати таке слово і, скажімо так, назвати його віруючий, ти холодний чи гарячий? Віруючий, ти холодний чи гарячий? І, знаєте, пороздумувати над тим, а чи є час, коли я можу стати гарячим? Чи є час, коли я повинен стати гарячим? А чи є час, коли я вже можу стати холодним? Ну, наприклад, заболів, хворію, проблеми, фінансів немає, а можливо вже й вік. Розумієте? Чи можу я, віруючий, стати холодним? І згадуючи своє життя, буду свідкувати більше про нього, в мене був період, коли я прийняв водне хрещення в університеті в Харкові, де я навчався. Харківська юридична академія, я там навчався, і в двадцять чотири роки прийняв водне хрещення. Потім по розподіленню приїхав на навчання, і був в мене проміжуток часу, коли я десять років, можливо, навіть плюс-мінус більше, просто знаючи Бога, пізнавши Його, покаявшись, хрестившись, приходив раз в тиждень в церкву, а можливо раз в місяць в церкву, і просто жив звичайним життям людським в цьому світі. Що мається на увазі? Я не робив чогось такого страшного. Я просто ходив на роботу, святкував дні народження зі всіма співробітниками, от, відвідували різні заклади, бенкети, от, сміявся над їхніми шутками про блуд і так далі, так далі, так далі, так далі. Хоча сам не, нічого такого не робив, не вбивав, не, скажімо, прелюбодійствував, допомагав людям, наскільки можна було допомагати. І ви знаєте, коли відбулося народження згори, то саме стидно, що було мені в житті і соромно, і за що я жалів, це цих десять, а можливо більше років, коли я був в стані теплоти. І не дай Бог, Бог мене в той час забрав би до себе.
Не дай Бог забрав би до себе. Мого б життя не, імені не було б записано в книзі життя. Я вам кажу на сто процентів. Бо я якраз був в стані теплоти. І це страшно, брати і сестри, страшно бути в стані теплоти. Не можна бути в стані теплоти. І з прикладу життя, самий перший маркер, що нагадувало це, це поведінка серед друзів, серед знайомих і на роботі. Поясню чому. Я працював, але стільки років ніхто не знав, що я віруючий. А в серці я собі ходив, чесно, і відверто скажу, в мене такі думки були, я ходжу на них, дивлюся, на всіх, думаю, о, а ви ж Бога не знаєте, а мені так хорошо, а я Бога знаю, я спасений. І мені так приємно. Але що б я їм сказав? Щоб вони побачили, що я віруючий, щоб я їм засвідкував? Ні. Я просто собі зайняв таку нішу комфортну, межі свої, скажімо, комфорта, і в них і перебував. Щось зробив таке погане, додому прийшов, покаявся, мені того достатньо. Але ніхто з них не знав, що я віруючий. І це друга небезпека, яка говорить, що ми перебуваємо в стані теплоти. Коли ми самі спаслись, нам добре, нам прекрасно, ми можемо цим хвалитися, бо Слово Боже так каже, що ми можемо радуватися цьому, але потім ми так собі раз і в ракушку, і сидимо. А ви там, ті, хто йдете на погибель широкою дорогою, ідіть собі. А я спасений, мені добре. Нібито спасений. І в цьому велике-велике заблудження. І так, я зачитаю ще один вірш Матвія десять, тридцять два, тридцять три. З вашого дозволу, брати, і це якраз підтвердить ту думку, про яку я вам сьогодні говорю. Ще раз, Матвія, десятий розділ, тридцять другий, тридцять третій вірш. Він також, цей вірш згадується і в Луки дев'ять, двадцять шість по-іншому, але зачитаю поки одне. «Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах». Брати і сестри, от скажіть, ви роздумували над цим місцем чи не роздумували? От воно попадалося, часто нам попадається. Мені здавалось завжди, я чув багато свідоцтв, що це місце стосується такого, коли до тебе підійдуть, поставлять пістолет і кажуть, відрікаєшся від Бога чи ні? І я тоді собі думаю, що я скажу, ні, не відрікаюся. І в мене життя заберуть. Що це місце стосується такого випадку, коли буде загрожувати нам небезпека з життю нашому, і ми тоді скажемо, ні, Боже, ми підемо, як твої апостоли, яких в основному всіх казнили або вбили мученицькою смертю. Лише один Іван Богослов.
Залишився живий і помер своєю смертю на острові Патмос, але все одно він був в тюрмі. І якщо розбирати це місце, там було не дуже добре, повірте мені, в той час в тих тюрмах. Так от, хіба це цей момент, про який говорить Ісус? Зовсім ні, це не цей момент. Це той момент, коли ми перебуваємо в стані теплоти, і ніхто не знає, що ми з вами віруючі. Це той момент, коли ми перебуваємо в стані теплоти, а не свідкуємо і не розповідаємо. Розумієте, Ісус Христос ще і декілька разів нагадував притчами приклади. Наприклад, «Я світло для світу, будьте ви світлом». Він нагадував приклади про свіч... свічник, який ставлять на посудині. Ми з вами всі свічники. Ми загорілися. В нас горить вогонь. Не можна нас ставити під стіл, не можна ставити нас під кровать. Тому що ми відразу автоматично стаємо теплими. А ще якщо під стіл поставити, а свічник сильно горів, то стіл може загорітися, і кровать може загорітися. Це дуже небезпечний стан. І я говорю в першу чергу про себе, що я в такому стані перебував. І це стан теплоти. І Господь попереджає, якщо ми так. Ще раз, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед Отцем. І оце визнання перед людьми, це щоб знали, що ти і я, брат, ми віруючі, що Ісус Христос живе в нас, а ми в Ньому. І тому ми мусимо пильнувати про це. І як підкріплення останнє місце зі слова, дорогі брати, і будемо, і сестри, і будемо молитися. Дивіться, на ще такому місці зупинюсь, на Марку шістнадцять п'ятнадцять. Воно одне доповнює інше. Марка шістнадцять п'ятнадцять. І він сказав їм, тобто він, Ісус Христос, ідіть по цілому світу й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Євангелію, тобто добру звістку про спасіння душі. Як і що зробив Ісус. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І це якраз доповнює наші дії. Це третє, що ми повинні робити, щоб не бути в стані теплоти. Ідіть і розкажіть простою мовою. І оцей от стан, коли ми перебуваємо серед друзів, серед знайомих, серед близьких, серед родичів, вони повинні знати, хто ми. Вони повинні знати, хто в нас. Вони повинні знати, в кого ми віруємо. Розумієте, в інших місцях Бог, якщо ми так себе ведемо, Ісус Христос починає нас називати друзями. Ви знаєте, багато де в Слові в Євангелії Він нас, віруючих, називає рабами.
Але коли відкривається нам ця істина, він починає, каже, тепер ви не раби, ви друзі. В інших місцях апостоли каже, ви співробітники Отця Небесного. А тепер задаю вам
Сили сражатися з ним, не піддаватися, Отець Небесний. Во ім'я Ісуса Христа я молю Тебе і прошу кожного брата, кожного сестру, наповни Духом Святим, відкрий серце, Отче, щоб серце ділилося Євангелієм, ділилося новою звісткою, Отче, звісткою про спасіння, про Царство Небесне, тому що це єдиний шлях, кров Ісуса Христа, пролита за наші гріхи, яка може дозволити нашій душі зайти в те місце, де ти живеш. Во ім'я Ісуса Христа благослови, Духом Святим дай бодрості, дай бажання, Отче, ділитися, спасати, молитися, свідкувати, Отче, рідним і близьким, на роботі, скрізь. Во ім'я Ісуса Христа дай нам слідкувати за своїм серцем, за своїми ділами, за своїми думками. О, не допусти бути, Господь, холодним, не допусти бути і теплим, не дай Бог, Отець. Во ім'я Ісуса Христа допоможи бути гарячим. Нехай слова, Господь, благодаті линуть до Тебе. Нехай діла, Господь, будуть для Тебе, Отець. О, скільки радості, якщо спасається одна душа. Отець Небесний нічого не може це замінити. Одна душа, Отче, вона важливіша за всі скарби цього світу. Во ім'я Ісуса Христа зроби нас співробітниками, Отче. Во ім'я Ісуса Христа благослови дарами Духа Святого, благодаттю, миром, Отче, вірою, Господь, благочестям, Отець Небесним. О, во ім'я Ісуса Христа, прошу, підтримай, де ми, Господь, униваємо, де не хватає сили, де ми в випробуваннях наших, Отче, і вони нас тянуть в теплий стан во ім'я Ісуса Христа. Підкріпи і отримай во ім'я Ісуса. Дай нам сили Духа Святого. Ми знаємо, в кого віруємо. Ми знаємо, якою дорогою ми йдемо, Отче. І нехай завжди на цій дорозі будеш Ти з нами, щоб Ти був в нас, а ми були в Тобі. Ти наш Бог і наш Цар. Будь прославлений і возвеличений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.